Привіт, мене звати Тетяна Єрмак, я українська логопединя, акторка та режисерка. І минулого року мені прийшла ідея зібрати українських письменників і створити з ними спільний проєкт. І цьогоріч, вже першого серпня в Харкові ми презентуємо реалізацію цього проєкту. тридцять сучасних українських письменників. Художники намалюють до них свої ілюстрації. Українські актори озвучать ці казки. Буде кайфово, буде драйвово. Запрошуємо вас. Слава Україні!
Усім привіт! Я Катерина Кваша, арт-кураторка і співорганізаторка Казкофесту в Україні першого серпня.
Я Ольга Никитенко.
Я Людмила Грінченка.
Ми мисткині із Харкова.
Ми представляємо художній гурт «Артбат». Ми з великим захопленням хочемо представити вам проєкт, в якому слово оживає і має значення.
Як художники ми зробимо так, щоб кожне речення задихало в наших ілюстраціях. Щоб сенси, які вклали автори, говорили з вами нашими картинами. Щоб казки стали цілющим джерелом у наші буремні часи. Ми запрошуємо вас на КазкоFest. Буде чарівно!
Долучайтесь до української культури!
І ми стоїмо, ми всі стоїмо у дуже сувору гарячу пору. Маємо пору з кожної хати, з кожного двору. Коли нам казали не дивитися вгору, ми дивилися вгору. І ми вже не такі, ми вже не такі, як учора були, ми стали сильніші. Змінилися з нами діти й батьки, і так як раніше. Ніколи не будемо ми класні коти, а не загнані миші. Одного ранку ми стали інші.